пані Віро, надаю вам з, з радістю слово для того, щоб ви завершили нашу подію.
Дякую, пане Олександре. Хочу подякувати вам особисто і координатору нашого заходу. Ось це Oleksandr Kryvenko, магістрант кафедри педагогіки, адміністрування та спеціальної освіти. Сподіваємося, в подальшому і буде аспірантом. Ось, пане Олександре, хочеться подякувати нашій адміністрації нашого інституту, навчально-наукового інституту менеджменту та психології в особі директорки Тетяни Євгенівни Рожнові. А також хочеться подякувати нашому адміністрації нашого університету в особі ректора університету Кириченка Миколі Олексійовича, а також всім, всім здобувачам, всім викладачам, всім науково-педагогічним працівникам, завідувачам кафедри, здобувачам вищої освіти, які знайшли можливість, час, бажання доєднатися до нашої зустрічі. Ну і так, як зазначав Олексан-, пан Олександр, так, кошти будуть передані на благодійність, заради благодійності, так, і на підтримку евакуйованих мешканців. Я вам щиро дякую за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішній чудовий ярмарок. Всього нам найкращого.